Всім здрасте!
Здрасте.
І сьогодні у нас вже четверта серія Майнкрафт з друзями. А у вас як він називається, цей летсплей?
Майнкрафт.
Ко- Коротше, не будемо тупі запитання давати. Так.
А в мене заліза немає. Що воно куди пропало?
Е, тільки я, мені потрібно.
Ти пропав? Ні.
Е, Владік, е, не чіпай залізо те, що у піті. Я з нього, я з нього що, хочу щось зробити. Воно велико не... Велик...
Ножниці? Йо.
Ага.
Чуєте, а можна вбивати
Ні.
Ні.
Хе-хе-хе. Не задавай такі тупі запитання.
А, я сам пішов. Мене контролює дух.
овець?
Видите? Дух.
У мене одна шерсть.
А, а де мої ножці? Ти що, вбила овечку?
Вона Йо.
Простите, не видержалася.
Та ми б тепер її постригли і цілодобово получали шерсть. А ти така.
А то що? Там он де є дві, дві овечки.
Мисейка!
Е, Мизика, все, я з тобою. А де дві овечки?
Там, то не видно.
Нічого собі, покажи, де. Нам потріб... Мені потрібні овечки. Так, свинка, мені до тебе. Нам тут леді плей показує, де овечки. Де овечки мої?
У мене якась рекламка височка.
Чекай мене зараз.
Это твої проблеми.
Не мої.
Лава, лава є!
Ого.
Ми тепер будемо жарити на ній.
Йо!
Ніфіга собі. У нас тепер є лава. Все, коротше, ми тепер...
Мене зайо.
Ми тепер елітні.
Мене зайо.
Мені без разниці.
Мене зайо.
Мені без разниці.
Мене зайо.
Мені без разниці.
Мене зайо.
Та закрийте вже рот.
Мене зайо.
Я зрозумів. Вау.
Молодець.
Що? Ага. У Віталінки знову технічні проблеми.
І я вам...
Де моє відро? Де, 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 де.
А де моє відро?
Тільки, тільки дивіться, всі не, не ливайте всі, бо мені самому не, не інтересно грати. Так що... <gasps> Дивіться, який стовп, дивіться, який стовп.
А що, одному мож поки?
А у, у неї, у неї, у неї, у неї, у неї технічні проблеми.
Купаюся, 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 купаюся. О, цього пац...
Це Владислав може чокнувся, не знаю.
Ну, а як вам казати?
Буває у людини.
Ні, не буває, я чокнула.
Всіх таке буває.
Гей, вона овець чорна.
Йо?
Йо.
Блін, блін, що ви всі...
Ну, то я вам іду хотіла показати.
Чому ви всі овечки знаходять... Ви всі вже знайшли овечки, але а я не знаходжу.
Гей, ще одна там чорна.
Я хочу музон послухати. Так, далі до відео якийсь музон приложимо.
Ого, дві бі- білі овечки.
<gasps> Показуй! Я їх стригту! Я парикмахер!
Геоди.
Так, Віталінка не буде у нас грати, бо не хоче щось. Вона... Її голова болить, вона голодна і всякі такі проблемки. Де ти, Владислав? О, чорна овечка.
Ні. Всім пока, я пішла їсти.
Так.
Ти ти поблизу! Не видиш, ні? Були моя нік, бо я покажу жопку овечкам.
Я, в принципі, розумію, який ти напрямок пішов. <gasps> Знайшов, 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 знайшов. Зараз у нас кру... е, ліжко буде у нас. О, круто!
Ліжко.
А, а чому у них є діти? Це, ти, це ти постарався? <laughs>
У мене пшениці нема.
Ой.
От як буде.
Гарно, ні?
О, одного хлопчика назвемо Мальчик, а, а дівочку Чука.
Владик, я пішов, я пішов робити нам ліжко.
Чука.
Ти готовий?
Щука. Щука.
Гер, ты, ты готов слушать? Нет.
Ні.
Окей. Гер, ты готов слушать? Нет. Добре. Давайте зараз зробимо ліжка два.
Добре, давайте вуголь мені.
Два.
Уголь.
Е, уголь буде у, се, е, у середу. В середу у нас буде уголь. Ви согласні?
Ні.
Добре, от вам угля небагато. Я вам тільки мало дам, бо я дуже-дуже жадний. Я...
Ага, усім, е, всіх хто жадною.
Так, знову розкладемо кроваті. Одна тут. І я буду спати від нього далеко, бо він храпить сильно. І одна буде отут. Верстак тут ти маєш стояти, ти.
А ти собака.
Так, що тут у нас буде це?
А чого так далеко?
Так.
Я не храплю, я
Я з тобою спати не буду.
Тоді я вже йду сидіти. Ні, я буду скакати.
А... Почекай, я перенесу пічки, добре?
На-на-на-на-на-на-на. У мене це постіль уміла.
Так, Владис...
У мене ще уміла постіль.
Владислав там, Владислав там дримбайся, йо.
Я кажу, вона ще уміла. Де се подив?
То було проти моє. Поки один на місце.
Вона ще уміла. Ю, яка вона тяжка, божечку.
Господи, дай мені мене слабак. Так.
А пічка тепла.
Я знаю. Я туди угля сипав, ти розумієш?
Сипав. А я думав,
Сипав, коробками сипав. От дивись, як красиво все вийшло. Тільки де Віталінка спати буде, я не знаю.
посередині.
Ні, вона буде спати на другому етажі.
А у нас не буде. У нас гора.
І що? Я хочу другий етаж.
І що? Я не хочу.
Це твої проблеми.
А це я вже то всі, усі цей домик придумав.
Я, ти, ти.
Так.
Та ти тут не... Що в тебе там? Ой, принеси мені по... поїсти. Я теж, може, хочу поїсти. Принеси мені поїсти.
І я теж можу хочу їсти.
А йому не неси, ні.
Ні, йому не неси.
При...
Вибачте, я не принесу вам. Але я яблуко ніколи не їв.
Е, добре.
В світі.
Оце сранька.
Йдіть долу, там тринадцять кілограмів.
Ого. То ти таке народила.
Я, я ще... Я рахувати ще не навчився, у мене з тим проблеми. Так що принесіть мені, будь ласка.
Все, у нас дом. До, до.
А, ти будеш... <gasps> Ти построїв дом. Ай.
То можна без рахування.
Йо.
Нельзя так делать.
Да, нельзя обижать хлопчиков.
Так, тихо, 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 тихо. <gasps> На, на, то, то, ей, то, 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 наші там о, пацієнти, е, то, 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 антики, нам повідомили, що вже йде одного разу під Полтавою. Не знаю, зачем нам ця інформація, але у нас є ця інформація. Так, я пішов.
Йо, вона, йо, вон дурна, йо. Не, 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 не дився так на мене.
Буває з людьми. Я ще й, я й погляду на тебе не звертав.
Не дився так на мене. Що ти все так дивиш?
Ой-ой-ой-ой.
Я нормальна людина.
Я б так не сказав. Е, то ж, все нормально, да.
Лю, який носик.
<coughs> У свинки.
Йо.
Це не пуф. Лягаймо спати.
Мені все одно.
Це моє.
Моя!
Ні, це моє!
Моє. Я вже зайняв.
Владиславе, це моє. Владик, ти там...
Я вже там свій жир поклав.
Владик, ти там даже в сундук. А, в сундуку я мого ще не поклав. А, ну добре.
Добре.
Де ти будеш спати?
Я тут.
Окей. Лягаємо спати. Ти готовий?
Тут. Я самі ценні свої вещи покладу, що Йо.
То березовою доскою. У нього самі цінні вещи, то березова доска.
А, ограбили нас! Ні, не ограбили.
О, радость яка, Владислава ограбили. А, ні, не ограбили. Бляха-муха.
О, а тебе свинку ограбили, от паразити.
А ти напевно радієш, так?
Напевно, ні.
Гер, ти готов? Ні. Ні. Ні, не катить шутка.
А тепер де ми тут три блоки будемо вертати?
Шуточка не катить, не катить шуточка. А в тебе ще ці, ці блоки, о? Так?
І так.
О-пе-пе-пе-пе. Давай їх на, е, на блошиному ринку продавати будемо. Давай.
Ні, я придумав.
Я на блошиному ринку їх продавати буду. У тебе є е, семена.
Ні.
Травка, грибочки.
У тебе є травка? Ага. Є у тебе травка? Ага.
Ні.
Грибочки.
Ні, бо я не курю.
Типа я.
Хіба ти куриш? У реальній житті ти куриш.
Владислав у нас вейпер. Владік, дай мені тут.
Не дам, божечку, не дам. Мене нуль F P S.
У нашого пана Владислава нуль F P S.
Ну це було типі чисто.
триста?
Що ти говориш? Ну, у мене вже дев'ять минут іде, по... Все, вже десята минута, я думаю, вже треба закінчувати.
Ну, окей. І на цьому моменті, як я виростив уже чотири картошки з Владиславчиком, не по... а з Владом не поділився, ми будемо кінчати дану запись.
Всем пока, всем удачи!
Всім удачі і всім пока!